Отож, двері з прихованими коробками. Ми продаємо їх вже 15 років, а самі виробляємо з 2013 року. До того ми продавали відомі італійські бренди. Зазвичай будь-який предмет дизайну творцем дизайну переосмислюється не цілком, а подумки розділяється на значущі деталі, і дизайнер працює з кожною окремо. З яких деталей складаються двері? Це 5 елементів. Це коробка, полотно, ручка, завіси, тут вони приховані, і лиштва, налічник російською, тобто лиштва або її відсутність. Якщо ми кажемо про двері з прихованими коробками, то в своєму салоні ми хотіли нічого не приховувати. Тому в нас лише одна модель виставлена з фінішним оздобленням, щоб показати, як це має бути в кінці. І дві моделі, на яких ми показуємо, як вбудовується коробка. На відміну від звичайних дверей, ці двері постачаються в два етапи. Спочатку виробляються коробки, потім вони передаються оздоблювальникам, потім вони вставляються і оздоблюються в стіну, і лише потім, вже на самому фініші проекту, навішуються полотна і вставляються ручки. Трошки детальніше зупинюсь на цих п'яти елементах. Перше – це наші коробки. Це унікальні коробки. Ми закуповуємо цей алюмінієвий профіль в Італії у виробника, який постачає такі ж самі профілі для відомих європейських виробників дверей. Тож ми впевнені в якості і довговічності цього матеріалу. Він має більш товсті стінки, має 6,5 см в товщину, це більше, ніж у будь-кого, і анодований чорний або сріблястий колір в Італії. Другий елемент – це полотна. Ми маємо два види полотна. Це дерев'яне стільникове, тобто сотове всередині полотно. Воно може бути шпонованим або з якимось іншим декором, чи фарбованим. І другий тип – це алюмінієві полотна.
Це полотно повністю виконано як алюмінієва рама з спеціальними елементами міцності всередині. І з двох боків товщиною 4 мм. Це так звані рубашки, які наклеєні для оздоблення. Це найдорожча модель. Ми радимо їх тоді, коли нам треба зробити з різних боків різне оздоблення. Зазвичай італійські відомі преміальні виробники не люблять цього, але наші дизайнери часто проєктують це, тому ми маємо відповідати на цей запит. Підкреслю, це не просто якийсь алюмінієвий бортик, який наклеїли або врізали тут на торці. Це повністю алюмінієва конструкція. Це полотно дорожче, але воно абсолютно по-іншому зроблено і має абсолютно інші властивості. Всі наші полотна, взагалі наші дверні блоки, мають оздоблення торця чверть. Це називається чверть. Тобто це не прямий край. Це дуже важливо, так роблять свої двері преміальні виробники в усьому світі. Це дає перше і головне можливість в одну лінію поставити двері, які відкриваються на себе і від себе. На відміну від більш бюджетних виробників, які роблять двері відкриванням на себе з прямим торцем, і тільки двері від себе штовхать, вони їх роблять з чвертю, ми робимо однакову товщину полотен для всіх дверей і завжди робимо цей виріз, цю чверть. Розумієте, це важливо з точки зору естетики, тому що всі полотна мають однакову товщину і лицюються по будь-якій стіні. Я показав вам відмінності наших коробок і відмінності наших полотен. Сказав, що полотна можуть бути шпоновані або фарбовані. Полотна можуть бути алюмінієві з різним оздобленням з обох боків. Зараз пару слів про наші завіси. Ми використовуємо два типи. Перше – це осьові, ось тут. І друге – це звичайні приховані, які ви вже бачили ось тут. Чому нас не влаштували тільки приховані? Іноді, коли дизайнер запроєктував накладний плінтус, приховані завіси не підходять. Ми використовуємо ці, бо вони дають можливість полотну Облітати плінтус, не торкаючись його. Оцей виліт приблизно 2,5 см дозволяє нам використати звичайний, а не вбудований плінтус. Цю модель ми називаємо двері Axis. Ось бачиш, який потужний профіль. Дуже товста стінка і велика ширина 6,5 см. Звичайно, він потім оздоблюється і виглядає ось так. Наступний елемент дизайну дверного блоку – це лиштва або її відсутність. Відсутність лиштви і прихована коробка дають можливість сучасному інтер'єру демонструвати бездоганність ось цього зазору. Сьогодні це важливі деталі, які демонструють витонченість інтер'єру і відсутність зайвого. Зайвого того, що приховує некрасиві, небездоганні роботи. Так само, як полотно уникає лиштви, сучасна ручка намагається робити щось схоже. Бачите, тут відсутня накладка. Декілька дизайнів, всі вони виглядають бездоганно. І ще дуже важливе стосовно дверей. Враховуючи те, що сучасні двері постачаються і монтуються в два етапи, спочатку коробки, а потім навішуються полотна, ми вважаємо дуже важливим вміти керувати цим процесом, допомогти клієнту не зробити помилок, врахувати висоту і глибину встановлення коробки, не пошкодити коробку протягом оздоблювальних робіт, все це організувати так, щоб уникнути будь-яких втрат. Саме здатність організовувати процес, двоетапний процес виробництва і монтажу дверей – це теж важлива характеристика для сучасного постачальника дверей. Ми це вміємо.